Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали сім населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілу в місті Куп'янськ постраждав шістдесятисемирічний чоловік. Також по допомогу медиків звернувся сорокадев'ятирічний чоловік, який одинадцятого вересня постраждав внаслідок вибуху міни «Пелюстка» в місті Куп'янськ. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Два каба, п'ятнадцять Б П Л А типу «Герань-два», три Б П Л А типу «Молнія», один F P V-дрон, один Б П Л А тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Новомиколаївка пошкоджено три приватні будинки та автомобіль. В селі Старовірівка три ангарні приміщення, в селі Хатнє приватний будинок, в селі Приколотне підприємство, в селищі Великий Бурлук складські приміщення. У Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено три приватні будинки, в селі Підлиман приватний будинок. У Лозівському районі в селі Енергетиків пошкоджено залізничну інфраструктуру. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв сто двадцять п'ять людей. Залишилося п'ятдесят три людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано дві тисячі вісімсот чотири людини.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили вісімдесят два оперативних виїзди.
На Харківщині рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до гасіння семи пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському, Куп'янському, Лозівському та Чугуївському районах області. В результаті обстрілів горіли житлові та інші будівлі, господарчі споруди, автомобілі, суха трава. Рятувальники ліквідували пожежу на території приватного підприємства. чотирнадцятого вересня о двадцять першій сорок один на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу, що сталася у двоповерховій будівлі на території приватного підприємства у Немишлянському районі міста Харкова. Вогонь охопив площу близько ста квадратних метрів. Пожежу вдалося локалізувати о двадцять другій двадцять третій та повністю ліквідувати о сорок першій на першу. Постраждалих немає. Причина пожежі встановлюється. До її ліквідації залучалися двадцять рятувальників та чотири одиниці техніки Де Ес Ен Ес. За добу ліквідовано тридцять дві пожежі в природних екосистемах на загальній площі понад дев'ятнадцять гектарів. Триває ліквідація дванадцяти лісових пожеж на території Ізюмського та Куп'янського районів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають запеклі бої.
На південно-слобожанському напрямку вчора відбулося десять боєзіткнень поблизу Вовчанська та у напрямку Одрадного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника в районах населених пунктів Нова Кругляківка, Радьківка, Кіндрашівка, Куп'янськ та Степова Новоселівка.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.